Почали.
Доброго дня. Розпочинаємо роботу нашої комісії. Всього членів комісії троє, це Ольга Шахін, Віталій Харкавий і Мар'яна Юрик. На комісії присутні троє депутатів з трьох. Кворум є, засідання комісії правочинне. На комісію запрошені представники виконавчих органів міської ради. Пропоную сформувати порядок денний комісії питання про внесення змін та доповнень до програми розвитку пасажирського транспорту на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки та затвердити його в цілому. Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. За троє, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Слухається питання під номером один про внесення змін та доповнення до програми розвитку пасажирського транспорту на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає начальник управління транспортних мереж та зв'язку Олег Вітрук.
Дякую. Дякую за увагу. Шановні члени комісії, даним проектом рішення передбачається найперше приведення у відповідність виконання фактичних дій відносно програми протягом двадцять п'ятого року, прогнозоване перенесення дій на з двадцять п'ятого на двадцять шостий рік, що пов'язано із наявністю відсутністю фінансування, а також рядом інших причин, в тому числі підтримка, найперше, це підтримка реалізації проєктів е, спільних з європейськими банківськими інституціями, а саме це міський громадський транспорт в Україні два, це спільно з Європейським інвестиційним банком, переформатований формат. Частково ми вже отримали транш від банку, ми сплатили частково П Д В за цю ситуацію. Також е, по співпраці з Європейським банком реконструкції і розвитку передбачається перене-, на цей рік зняті кошти, перенесені на наступний рік в зв'язку з відтермінуванням подій, пов'язаних з договірними умовами з даним банком. Але все йде в правильному шляху. Також третє, це теж з Європейським інвестиційним банком ЄІБ один. В зв'язку з переформатуванням проекту з придбання автобусів на придбання тролейбусів. Питання зараз схвалено банком, розглядаються технічні характеристики, і ми плануємо на наступний рік додаткові кошти виділити в даному напрямку. Це по банківській справі. Інша ситуація, це, наприклад, ми додали новий пункт по придбанню нових автобусів для міськавтотрансу. Крім нових автобусів, ми передбачаємо закупівлю п'яти бувших користування автобусів. Це у нас така зараз нагальна потреба в автобусах там великого класу, які б могли перекрити там окремі маршрути, забезпечити їхніх перевезення пасажирів більш якісними автобусами. І е, таке, з таких ключових питань це забезпечення належного рівня пасажирських перевезень, це приведення у відповідність планових фактичних коштів щодо е, компенсації пільгових перевезень і компенсації е, фактично виконаної транспортної роботи, як то, ну, таке тролейбусами е, в нашому місті. Прошу погодити. Е, Сума програми, хочу сказати, не міняється. Е, Загальна сума коштів міського бюджету зменшується з мільярд п'ятдесят один мільйон до дев'ятсот п'ятдесят три мільйонів. Сума інших коштів збільшується, а загальна сума не міняється.
Чи є якісь запитання або пропозиція або доповнення?
Ні, немає.
Немає. Отже, ставлю на голосування проект рішення про внесення змін та доповнення до програми розвитку пасажирського транспорту на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. Прошу проголосувати. Хто за?
За.
За три, троє проти, нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Питання винесено на розгляд комісії розглянуто.